І так, з Новим роком. В цьому відео поговоримо про чорнухи, не хочу затягувати, тому давайте починати. Що воно таке чорнухи і з чим його їдять? Братці, на минулому відео ви вже набрали 51 перегляд, зараз це близько 100. Дякую вам сильно, продовжуємо. Ото вони знаходяться в Лубенському районі Полтавської області. Колись навіть був окремий Чорнухинський район, але там тепер об'єднана тергромада. Ну, ми прогуляємося по чорнухинським вулицям. Оце вулиця Центральна. Тут час від часу проводять ринок в четвер. Також на цій вулиці є музей Григорія Сковороди. Його побудовано на честь 200-річчя Григорія Сковороди. Також є стара початкова школа, а також нова старша школа. Там мій друг зараз вчиться. Також на школі є утеплення, але на цьому фото ще не вклали його. Також є алея Всеволода Тарасенка, але я її називаю алея на Загору, тому що там є загора, а також там є гарний спуск, на якому можна кататись на санчатах. Якщо чесно, я сьогодні катався на них. А ось і сама гірка. Звісно, тут ще є турніки, а також різні тренажери, але це фото старе, і тут є тільки гірка і ворота. Гра «Відгадай пам'ятник Григорія Сковороди». Ось це він був. А тепер відгадаємо, який пам'ятник був із Чорнух. Ось він. Ось і закінчилася наша поїздка по Чорнухам. Поставте вподобайку і пока.